Тисяч двадцять, мабуть, в місяць.
Я знімаю квартиру, то мінімум тисяч тридцять.
А тисяч, наверное, двадцять п'ять двадцять.
Тисяч п'ятнадцять. Це комуналка, щоб поїсти, транспорт.
Ну, приблизно десять тисяч, я думаю, вистачить.
Якщо тільки без комунальних послуг, там додаткових витрат на одежу, наприклад, або лікування, то достатньо буде п'яти тисяч.
З мільйон.
Ну, у нас сім'я із е, чотирьох людей, це двоє маленьких дітей і е, двоє дорослих. Ну, нам треба мінімально тридцять-сорок тисяч.
З нашими зарплатами це мінімум тисяч десять. Це мінімум такий. Найнижчий.
В нашій сім'ї вона достатньо велика, то нам треба тисяч двадцять-двадцять п'ять.
Ну, десь, якщо взяти в доларах, мабуть, не менше тисячі доларів. Ну, це якщо своє жилье.